Новий Volkswagen T-Roc дві тисячі двадцять шостого року відрізняється сміливим зовнішнім виглядом і гібридною потужністю. Volkswagen T-Roc дві тисячі двадцять шість – прощальний акорд Д В С або нова ера гібридів. Volkswagen T-Roc завжди був цікавим явищем у світі кросоверів. Він успішно поєднував практичність і компактність хетчбека Golf з більш зухвалим і стильним дизайном, характерним для позашляховиків. Нове покоління, очікуване в кінці дві тисячі двадцять шостого року, обіцяє стати ще більш значущою подією не тільки завдяки оновленому зовнішньому вигляду і технологіям, але й, можливо, через те, що воно стане останнім автомобілем Volkswagen з двигуном внутрішнього згоряння. Я пам'ятаю, як вперше побачив перший T-Roc. Він відразу привернув мою увагу своїм незвичайним силуетом суміш купе і кросовера. Це був автомобіль, який виділявся з натовпу, але при цьому залишався практичним і зручним для повсякденної їзди. З тих пір я стежив за розвитком цієї моделі, і кожне оновлення лише посилювало мою думку про те, що T-Roc – це вдалий приклад того, як можна поєднувати різні стилі та функції в одному автомобілі. Новий погляд на знайомий силует. Зовнішній вигляд нового T-Roc дійсно вражає. Дизайнери Volkswagen виконали величезну роботу, щоб надати автомобілю більш виразний характер. Збільшені розміри на сто двадцять міліметрів довше попереднього покоління дозволяють йому конкурувати з такими моделями, як Toyota C H R, Mazda C X тридцять і Kia Niro, не втрачаючи при цьому своєї індивідуальності. Особливо мене вразили закруглені світлові смуги з обох сторін і новий вигляд передньої частини, який перегукується з Passat і Tiguan. Це говорить про те, що Volkswagen прагне до створення єдиного стилю для своєї модельної лінійки. Я вважаю, що це правильний крок, оскільки дозволяє покупцям легше розпізнавати автомобілі бренду та асоціювати їх з певними цінностями. Дизайн – це не просто зовнішній вигляд, це відображення філософії бренду. Я завжди вважав, що Volkswagen вміє створювати автомобілі з впізнаваним дизайном, але нове покоління T-Roc демонструє, що компанія готова до сміливих експериментів. Гібридна трансмісія, прощальний дар Д В С. Найцікавіше в новому T-Roc – це його гібридна трансмісія. Volkswagen позиціонує його як останній автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння, що, звичайно, викликає певні питання. З одного боку, це сумно, адже двигуни внутрішнього згоряння – це частина автомобільної історії. З іншого боку, це логічний крок у бік екологічно чистого транспорту. Я думаю, що Volkswagen робить правильний вибір, пропонуючи гібридні версії T-Roc. Це дозволяє покупцям насолоджуватися перевагами двигунів внутрішнього згоряння, потужність, запас ходу, і при цьому знижувати викиди шкідливих речовин в атмосферу.
Гібридні технології – це відмінний компроміс між традиційними і сучасними автомобілями. Особливо цікаво, що Volkswagen планує запропонувати два нуль літровий бензиновий двигун з м'яким гібридом в повнопривідному варіанті. Це дозволить T-Roc конкурувати з більш потужними кросоверами на ринку. Інтер'єр, якість і інтуїтивність. Всередині новий T-Roc також зазнав значних змін. десятидюймовий цифровий дисплей на приладах і дванадцять дев'ять дюймовий інформаційно-розважальний сенсорний екран створюють сучасний і технологічний інтер'єр. Я думаю, що Volkswagen зробив правильний вибір, додавши невелику кількість фізичних елементів керування, включаючи новий багатофункціональний цифровий поворотний диск. Це дозволяє водієві швидко і легко керувати основними функціями автомобіля, не відволікаючись від дороги. Сучасний інтер'єр повинен бути не тільки технологічним, але і зручним у використанні. Особливу увагу Volkswagen приділив якості матеріалів і їх поєднанню один з одним. Це говорить про те, що компанія прагне створити інтер'єр, який буде не тільки красивим, але і довговічним. Варіанти комплектації і ціна. T-Roc буде представлений в чотирьох варіантах обробки – Base, Life, Style і R-Line. Я думаю, що це дозволить покупцям вибрати комплектацію, яка найкраще відповідає їхнім потребам та бюджету. Очікується, що ціна нового T-Roc буде в проміжному діапазоні між Golf і Tiguan, що, ймовірно, складе трохи більше тридцяти тисяч фунтів стерлінгів. Мої думки та прогнози. Я вважаю, що нове покоління Volkswagen T-Roc – це важливий крок у розвитку бренду. Автомобіль отримав сучасний дизайн, гібридну трансмісію і технологічний інтер'єр. Він також, можливо, стане останнім автомобілем Volkswagen з двигуном внутрішнього згоряння, що робить його особливо значущою подією. Я думаю, що T-Roc дві тисячі двадцять шостого року буде користуватися великим попитом у покупців, які шукають стильний, практичний і екологічно чистий кросовер. Однак у Volkswagen є ряд завдань, які необхідно вирішити, щоб T-Roc був успішним. По-перше, необхідно переконати покупців в тому, що гібридна трансмісія – це хороший вибір. По-друге, необхідно запропонувати конкурентоспроможну ціну. І, по-третє, необхідно забезпечити високий рівень якості і надійності. Я впевнений, що Volkswagen впорається з цими завданнями і T-Roc дві тисячі двадцять шостого року стане одним з найпопулярніших кросоверів на ринку. На закінчення. Новий Volkswagen T-Roc дві тисячі двадцять шостого року – це більше, ніж просто оновлення існуючої моделі. Це символ змін, що відображає прагнення Volkswagen до екологічно чистого транспорту та сучасного дизайну.
Я з нетерпінням чекаю можливості випробувати новий T-Roc і переконатися в тому, що він відповідає високим очікуванням. Я вірю, що Volkswagen зробив правильний вибір, і новий T-Roc стане одним з найцікавіших і бажаних автомобілів на ринку. Це не просто автомобіль, це частина історії автомобілебудування, і я радий бути свідком цієї події.